Міжнародні події, тому що одна за одною несеться новина про те, що перемовини у Лондоні, які мали відбутися, відкладаються. От Sky News написав про те, що очільники МЗС Британії, Франції, Німеччини та України відклали заплановану зустріч. Чому це відбулося? До чого тут може бути вчорашня прес-конференція, такий брифінг Володимира Зеленського? Будемо обговорювати це з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Він просто зараз долучається до нас. Добрий день вам.
Вітаємо, пане Тарасе. Давайте вмикати тут антикриз і намагатись розібрати, що відбувається, тому що новини несуться швидше, ніж ми встигаємо їх навіть опрацьовувати і аналізувати. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, ну, дійсно, всі ми чекали перемовин в Лондоні, і поки що немає офіційної інформації про те, що вони там скасовуються чи щось там змінюється, але от радник голови Офісу президента Сергій Лещенко запостив інформацію, яку озвучила НАТО, що очільники МЗС Британії, Франції, Німеччини та України відклали заплановану зустріч, переговори відбудуться між чиновниками. І що від України поїде лише очільник МЗС Сибіга, який проведе зустріч з британським колегою Леммі. Ну, що відбувається? Що це за гра? Це
І до чого тут може бути вчорашній брифінг, тому що CNN от пише, що держсекретар США першим Рубіо скасував свій візит, начебто після слів Володимира Зеленського про відмову визнати Крим російським. CNN так пише офіційно.
нема предмету перемовин? Що відбувається? Як ви це розшифровуєте?
Ну, Україна демонструє суб'єктність, говорить, що ваші хотілки, які ви хочете за рахунок України повирішувати, вони не пройдуть. Рубіо відмовився приїжджати, Віткофф відмовився приїжджати, тому розмова в Лондоні не має ніякого сенсу. Сказали вам, що ні, значить ні. Який російський Крим? Ви про що тут говорите? Все правильно робиться, нічого в дійсності не відбувається такого страшного. Всі ці погрози, що ми вийдемо з перемовного процесу, ну це, знаєте, ну і що? Знаєте, перше риторичне українське запитання: і що? Ви припините рятувати Росію? Ну, чудово, час працює на Україну, ціна на нафту падає, сама економічна політика Дональда Трампа, яка спрямована на перезапуск американської економіки, в першу чергу б'є по Росії. Його атаки на Китай б'є по Росії автоматично. Так що тут Україна нічого в дійсності не втрачає. Американці дуже поспішають і намагаються, знаєте, свою давню традицію врятувати Росію, <laughs> таку операцію, якій вже 100-150 років, і тут не спрацьовує.
І тому, звичайно, що вони намагаються це подати, начебто тут Україна в чомусь винувата. Україна ні в чому не винувата, Україна захищає власні інтереси, правильно робить.
Так, пане Тарасе, дивіться, ну те, що от ви зараз кажете, що там Україна не готова приймати якісь ультиматуми, але ми ж нічого ще не отримали офіційно, ніяких пропозицій, і ніякого формату нам не було озвучено, і про це президент Зеленський вчора якраз на прес-конференції сказав, що все, що я коментую, це ж просто інформація з якихось західних ЗМІ, і ці питання ставлять українські журналісти, які прочитали ці матеріали. Україна не отримувала ніяких ані пропозицій по там завершенню війни через там визнання Криму, історії навколо Запорізької АЕС, хто нею буде керувати. Нічого цього офіційно нам не озвучувалось. Як тоді розуміти таку бурхливу реакцію того ж самого Рубіо? Тобто те, що нам це, воно мало озвучитись нам сьогодні в Лондоні, тому вирішили це не озвучувати. І ми зіграли на упередження, ну, заявивши, що це для нас червоні лінії. Де офіційна пропозиція якогось формату завершення війни з боку партнерів? Ну, ми ж нічого так і не чули офіційно і не бачили.
Ну, Венс сьогодні ще заявив, що і РФ, і Україна мають поступитися територіями, піти на територіальні поступки, але ну, Росія окупувала Україну, а не інше.
Де офіційні тези, які ми можемо там офіційно обговорювати? Нема ж нічого предмету.
Ну, давайте так, багато чого в дійсності не буде публічно обговорюватися, але така нервова реакція на те, що заявляє Зеленський, якраз говорить про те, що, ну, частково правда це є. Я тут, знаєте, завжди згадую історію, пам'ятаєте, з боргами на 500 мільярдів, які нам намагалися приписати. Коли приїжджав міністр фінансів, там кидав на стіл, підписуйте за 2 години, ви нам винні 500 мільярдів. На що ввічливо, ввічливо, дуже дипломатично сказали, що це робити не буде Україна. Потім через тиждень це виявилося всього-то 350 мільярдів. Знову ввічливо сказали, що України не буде. Зеленський нагадав діючій адміністрації, що це була домовленість з Байденом, так, а не з ними. Після чого ця сума зменшилась до 120 мільярдів, як ви пам'ятаєте. Потім виявилося, що взагалі ніхто нікому нічого визнавати не збирається і не буде винен. Ну, треба, це торги, перемовний процес. Те, що там Ді Венс говорить, все інше говорить. Шановні, вам сказали ні, значить ні. І коли ви там хочете піти по найлегшому шляху, щоб врятувати Росію, порятунок Росії – це ваша проблема, а не наша проблема. Україні якраз цікаво, щоб З Росією щось не дуже погано сталося, і ця тенденція є. Знову таки, тут головне, ціна на нафту падає. Тут ми повинні завжди це не випускати з голови. І американці не можуть вирішити одночасно дві задачі. Перше, перезапустити американську економіку, викликавши загальний світову кризу, що автоматично означає падіння ціни на нафту, і врятувати Росію. І я думаю, що керівництво нашої держави вже зрозуміло цю дилему американську, так? І в даному випадку абсолютно правильні дії, просто тягне час.
Ну, от зараз під час нашої розмови ще у лівому кутку ми бачимо невеличкий екран, і там показують, як сьогодні у Ватикані всі охочі прощаються з Папою Римським, кожен може підійти, його тіло виставили на публіку в базиліці Святого Петра, у відкритій труні ще о 9 ранку. І тут зараз постає таке питання, вже заявлено про те, що і Дональд Трамп прибуде на прощання, і Макрон, і інші світові лідери вже підтверджують свою участь. Чи може стати зараз ось така подія приводом для зустрічі ключових світових лідерів і вирішення українського питання?
Такий собі непублічний раунд перемовин між Зеленським і Трампом можливий на Ватикані?
Ну, я не виключаю, що зустріч може бути. Пам'ятаєте, як це прибуття подія сталася у Франції, коли тільки обрався Трамп, вони приїхали дивитися на собор Паризької Богоматері. Ну, я підозрюю, звичайно, що як забудовнику пану Трампу, може, було цікаво дивитися, як будували раніше. Але це точно не був привід для того, щоб приїжджати у Францію і саме це обговорювати і це дивитися. Тоді відбулася зустріч з Зеленським, тоді з Макроном багато чого обговорювалося під час цієї зустрічі. Я не виключаю, що теж може бути якесь обговорення, але я думаю, що ті пропозиції, які лунають з преси, ті пропозиції, які йдуть по неформальних каналах України, скоріше за все, будуть відкинуті і правильно буде зроблено, тому що, як я говорю, час працює проти Росії. Час і падіння ціни на нафту дуже сильно буде бити по них. І американці нічого з цим зробити не можуть, бо вони вже запустили цунамі світової економічної кризи, а це буде автоматично вибивати найслабкіших гравців в цій системі, у цьому чотирикутнику, я б сказав, там ЄС, США, Китай та Росія. Росія тут найслабша ланка в дійсності, тому що вони будуть втрачати максимальну кількість ресурсів і доходів, а це означає, будуть втрачати можливість вести війну, не тільки вести війну, а в тому числі утримувати власну країну, тому що витрати їх на війну, вони ну дуже-дуже значні, може навіть більше, ніж у Радянського Союзу під час падіння ціни на нафту у 80-ті.
А чи буде, ну, те, що ви кажете, да, що там ми правильно робимо, Росія там стоїть на шляху там кризи і всього іншого, але ж і нам складно, і економічно, і складно в питанні військової допомоги, особливо якщо оцей прогноз і заяви Джей Ді Венса, да, віце-президента США, про те, що ми відмовимося від посередництва між Росією та Україною, якщо не отримаємо позитивної відповіді. На кого ми будемо спиратись в цій ситуації, якщо США згорнуть своє посередництво, водночас, да, ми так моделюємо, що вони згорнуть і військову допомогу, і згорнуть допомогу по розвідданих, на кого ми будемо спиратись в своїй позиції? Яка позиція у Європи, яка, очевидно, тут виступає нашим партнером, але якщо США розвернуться на 180 градусів від нас, чи не розвернеться і Європа, сказавши, що ну, ви відкинули все, що вам пропонували, що ж ви тоді від нас хочете? Як нам тут дійсно зайняти виграшну позицію, а не переграти самих себе?
Ну, давайте так. Американці ще до цього не були посередниками. Ну, наприклад, за часів Байдена нічого ж страшного не сталося. Це перше. Друге, я б тут не пов'язував питання допомоги Україні та відхід від посередництва. Вони ж якраз позиціонували, що ми не можемо допомагати Україні, тому що ми є посередниками. А от Україна ж поміняла в дійсності цей порядок денний, коли Зеленський зробив заяву, що у нас є гроші, це, скоріш за все, європейські гроші, на закупівлю американської зброї. Це навпаки розкриває більше простір для маневру саме для виробників американської зброї, які із задоволенням хочуть освоїти великі кошти. Там стосовно того, ну нехай от Ді Венс і Трамп вийдуть і скажуть американським виробникам і <laughs> народу Сполучених Штатів Америки, що вони зривають контракт на закупівлю американської зброї. Щось я підозрюю, вони цього не зроблять. А якраз коли вони вийдуть, як вони говорять, з перемовного процесу, відкривають для них величезний простір для маневру. Стосовно того, що Європа покине, ніхто нікого не покине, не буде такого. Американці теж не покинуть. Знаєте чому? Тому що американці не можуть вирішити питання торгівельної війни з Китаєм без європейців. У європейців тут є золота акція. Європейці будуть говорити, що у нас проблема з Росією, у нас є безпека з Росією і так далі. І тому не буде такого. Ну, це 100%. Як, в принципі, як європейці сказали, що вони Крим визнавати не будуть. Те, що там говорилося, знаєте, у нас такі страшилки ходили, що американці будуть визнавати Крим російським. Ну, визнавайте, тільки ви назавжди посварите з Європою, тому що це фундаментальний для них документом є, наприклад, договір від 1975 року про визнання А точніше, про непорушність кордонів Європи. Це фіксувало ситуацію, яка склалася після Другої світової війни, які підписували, до речі, Сполучені Штати Америки в тому числі. Тому не все так просто, як здається, з боку американців, хоча вони достатньо грамотно намагаються блефувати, але не все так виходить. І знову таки, згадуйте історію з боргами. Спочатку 500, потім 350, а потім виявилося, що ніхто нікому нічого не винний. А тут знову таки ситуація помінялася, як ви говорите, припинення допомоги і так далі. Да не можуть вони припинити допомогу. Навіть коли Росія почала вимагати, щоб умовою перемир'я повинно бути припинення західної допомоги, ЄС сказало, що цього не буде. Навіть США сказало, що цього не буде. Чому? Тому що виявилося, що, наприклад, по деяких аспектах військово-технічного співробітництва можна замінити Сполучені Штати Америки. А це їхні втрати. Бо в Європі вже йде хвиля питання, навіщо взагалі американська зброя в Європі? Починають розвивати власне виробництво. Американці втрачають величезні вже кошти, вже зараз, так? В обмін на ефемерну підтримку Росії, точніше, обіцянку Росії там може бути нейтральною чи допомогти в війні проти Китаю, вони вже зараз втрачають ресурси, так? Зараз американський бізнес викидається з Європи і так далі. Не все так красиво на папері, як вони хочуть це показати в дійсності. І знову таки, тут питання грошей знову виходить. Принципове питання. Якщо у країни з'являються гроші, а скоріш за все вони з'являються, я підозрюю, які країни вже готові закуповувати американську зброю, зрив контрактів для американського ВПК, ну це, знаєте, може створити значно більше проблем для американської адміністрації, ніж їм здається.
Пане Тарасе, слухаю вас і напрошується такий висновок, що зараз просто йде підвищення ставок, така гра на публіку і
Так, да. Звичайно, ну, да.
скидається все на те. Але от як Кремль на це дивиться зі своєї колокольні, як то кажуть, що вони міркують, як вони за цим спостерігають, що в їхніх думках зараз, коли відбувається ось така гра?
Ну да, тому що, от, наприклад, меседжі, які опубліковані Financial Times про те, що Путін готовий на зупинку війни по лінії фронту, в Кремлі вже назвали фейком. Тобто виходить, що Путін не згоден на зупинку по лінії фронту. Які там реальна позиція?
Дивіться, якраз давайте так. От ми зараз обговорюємо можливий вихід США з перемовного процесу. Так це більше лякає Кремль, ніж Україну, щоб ви розуміли. Чому вони почали бігати з цими перемир'ями, великодніми і так далі. Тому що вони не хочуть втрачати зараз США і не хочуть, щоб вони вийшли з перемовного процесу, тому що вони відчувають, що у них є шанси якісь. І тому вони навколо цього бігають, тому що вони розуміють послідовність далі дій. Вони не знають, а що буде, якщо зараз Сполучені Штати Америки припинять бути посередником. Вони втрачають можливість вискочити з цієї війни, на яких більш-менш прийнятних для них, як вони думають, умовах, але не прийнятних для України. Це лякає Кремль, тому що вони знають, що створюється ситуація невизначеності. А якщо американці припиняють бути посередниками, а американці позиціонували себе як посередниками, тому говорили, що ми не будемо Україні допомагати, тому що ми повинні бути рівно віддаленими від всіх, так? А тепер, якщо вони не є посередниками, то це означає, що відкривається можливість допомагати Україні, ну, не безкоштовно, як говорив Трамп під час виборчої кампанії, а за конкретні гроші. А коли з'являються гроші, причому дуже великі, там від 15 до 50 мільярдів, ну я вам скажу, я думаю, що американці можуть сказати, а ми нічого не знаємо, ми просто продаємо зброю.
Ну, тут є ще одна важлива деталь, що вже європейці в перемовинах, тому що раніше на початку, коли тільки прийшов Трамп до влади, їх не брали в переговорний процес, а зараз вони вже як учасник теж перемовного процесу.
І це Кремль лякає.
І, ну, можливо, це ще якось не подобається американцям, те, що вони мали брати участь в них.
Ну, дивіться, американці зіткнулися з тим, що їхні перемовини з Росією не мають ніякого сенсу. <laughs> Чому? Тому що вони нічим допомогти Росії не можуть. Вони не можуть компенсувати товарообіг Росії, Китаю, наприклад. Да? Ну, вони не будуть їх пускати на свій ринок. А чим закінчилась, наприклад, розмова після перемовин в Саудівській Аравії, 12 годин вони сиділи. Вони прийшли до європейців, сказали, знімайте санкції. На що європейці сказали, а з якого дива ми повинні знімати санкції, якщо питання безпеки не вирішено. Більш того, там лунала заява, що ми взагалі будемо знімати санкції, коли Росія взагалі виведе всі війська з території України. Американці відчули те, що ви говорите, ці всі слова, який потік лється на українців, ці фантастичні історії, хто когось визнає, нейтральний статус Запорізької АЕС і так далі. Це прояв безсилля в дійсності американської політики. Вони зіткнулися з тим, що вони нічого не можуть вирішити напряму з росіянами, тому що вони скрізь впираються в Європу. А європейці відчули слабкість американської позиції, а вони починають крутити вже їм руки в дійсності і по економічних питаннях, в тому числі, і по політичних питаннях, і по безпекових питаннях, і так далі. Тому, звичайно, що їм вони різко розхотілося їм бути в цьому перемовному процесу. Так це демонстрація того, що вони нічого зробити не можуть. Вони відверто продемонстрували, що їхнє слово і та позиція, та політика, яку вони просували, вона не має ніякого значення, вона закінчується нічим, і тому вони намагаються, знаєте, то сказати, ну і не дуже і було треба, знаєте.
Дякуємо вам дуже, пане Тарасе, за включення. Ну, не встигли ще проговорити про 100 днів Трампа. Це така собі дата. Він хотів показати якийсь результат. Мовляв, я за 100 днів вирішив війну, яка тривала там більше 10 років, плюс 80 років завершення Другої світової. Під це Путін хотів оголосити про певну перемогу. І
Не сталося, як гадалось.
тут не складається. Да? Ну, друзі, слідкуємо за новинами. Я думаю, що далі наші колеги в ТСН там будуть слідкувати за тим, що відбувається навколо перемовин в Лондоні. Дякуємо, пане Тарасе, за включення. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Далі прошу.
Ну а ми будемо.